Все, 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 я підходжу. Я понял, понял. Можемо.
Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І в мене в руках, в руках сенсація номер один української історії на сьогоднішній день, на березень дві тисячі двадцять третього року. Пряжка. Цю пряжку знайшли на звичайному городі під час сільськогосподарських робіт в місті Сокиряни Чернівецької області, в мікрорайоні Свирилівка на городі над третім шипотом Сокирянського яру. Чия це пряжка? Що зображено? Скажу зразу, пряжка – це воїна антів, анти – це пращури, предки Київської Русі, анти – це слав'янський міжплемінний союз, анти – це воїни, які доходили до міста Константинополь. По одній з версій анти жили між Дніпром та Дністром, по іншій версії анти доходили і жили біля Азовського моря, і держава їх була аж до Дунаю. Князів антійських називали рексами, вони правили разом з жрецями. У антів було дуже велике військо, до ста тисяч чоловік. Підкреслюю, це був міжплеменний союз, держава антів. Вони були предками Київської Русі разом з склавінами. Анти, по версії нашого історика номер один Грушевського, це були вони частиною етногенезу українського народу. І ця пряжка, що знайдена в місті Сокиряни в мікрорайоні Свирилівка, свідчить про те, про що говорю я завжди, що Сокиряни, місто Сокиряни, а це радянська назва, автентична назва Секурень, по-козацьки Секурень, є етнічною українською землею. Анти – предки Київської Русі, ранні славяни, по Грушевському частина етногенезу української нації. Це свідчення того, що місто Сокиряни Секурень являється частиною чого? Етнічною частиною української землі. Це етнічна українська територія. Пряжка. Що на ній зображено? У воїнів антів, у антів був культ, культ богині матері. Ми бачимо жінка і якби Царський шолом, схожий на шолом знаменитого Олександра Македонського, який покорив світ. Це богиня, це матір. Для антів вона була богиня. Культ матері. Пряжка воїна антів, а воїни анти були високі, світловолосі, блакитні, з світлими сивими бородами, широкоплечі і дужі. Тоді вони були номерами один в військовій історії. Як зараз наші українські воїни, які трощать російських агресорів, вони є предками антів і зараз номер один не тільки в Європі, а й в світі. Себто це пряжка воїна антів з культом богині матері. Це богиня матір, це як царський шолом. Ось як би так, коротко. Що стосується антів, у них було дуже розвинуте ювелірне мистецтво. Доказом оця пряжечка. Робили ювелірні вироби та прикраси з срібла, з білого металу і з бронзи. На мою думку, це або бронза, або білий метал. Ось коротко розповідь про надзвичайну, підкреслюю, ця знахідка в місті Сокиряни, на мою думку, на думку наших сокирянських істориків, археологів, є номером один в сучасній українській історії на березні дві тисячі двадцять третього року. Наскільки всі наші археологи і в області в Сокирянах пробивали по усім археологічним джерелам, сайтам, такої знахідки в українській історії немає. Її просто немає ціни. Уявляєте, ці знахідки немає ціни. Вона безцінна. Вона номер один не тільки в Україні, але в Європі на даний момент в історії України та в історії Європи. А Сокиряни, місто Секурень, Секурень по історичній своїй цінності, по історії своїй як міста, по історичній культурі, археології є рівня місту Києву, місту Лева Львову та місту Кам'янець-Подільському, міст, містам історії ЮНЕСКО. І саме головна проблема в тому, що, на превеликий жаль, жителі міста Сокиряни трошки недооцінюють своє місто, недооцінюють його унікальність, недооцінюють сенсаційні археологічні знахідки наших сокирянських археологів та жителів міста Сокирян. Але є велика надія, особливо на нашу молодь, яка буде дивитися наш сюжет, яка починає цікавитись історією, яка створює історичні фан-клуби. Що наша молодь Буде рушієм прогресу в місті Сокиряни, прогресу, історичного прогресу. Взагалі за молоддю майбутнє. Ще раз показую, за молоддю Сокиряни України майбутнє. Ще раз показую, сенсація номер один історії України та історії Європи. Пряжка військового анта з богинею матір'ю. Все, до нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.